Друзі, колеги, партнери, вітаю усіх з нашим професійним днем, Днем працівників сільського господарства. Хочу висловити щиру вдячність кожному, хто дотичний до цієї справи. Ваша праця – це фундамент нашої країни. Без вас не було б хліба і до хліба. Сьогодні, у час надважких випробувань, ваша праця набуває особливого значення. Ви забезпечуєте продовольчу безпеку країни і підтримуєте економіку.
Я агрономка.
Я механізатор.
Я сервісний інженер.
Я працюю на фермі.
Моя робота – це турбота про кожне зернятко. Щоб воно проросло, дало міцний колос і багатий врожай, потрібні знання, досвід і любов до землі.
Техніка – це мій надійний помічник. Разом ми виконуємо важку роботу.
Моя справа, щоб вся техніка працювала без збоїв, адже від цього залежить ефективність всього виробництва.
Догляд за великою рогатою худобою – це велика-велика відповідальна робота, адже від неї залежить якість продукції на полицях наших магазинів, на столах наших споживачів.
Ми в МХП працюємо з людьми та для людей, тож докладаємо всіх зусиль, щоб життя в громадах ставало кращим, щоб медичні та освітні послуги розвивались, щоб наші воїни та ветерани отримували всебічну допомогу та підтримку. Усім працівникам галузі сільського господарства бажаю міцного здоров'я,
мирного неба,
нових технологій
і великих врожаїв.
Разом робимо українське агро величним, інноваційним та успішним.